В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю всіх вас. І сьогодні буде досить непроста проповідь. Пов'язана вона буде з тим, що Укрзалізниця з незрозумілих причин, або навіть з причин лукавих, тому що назвати причиною низький рівень пасажиропотоку – це мерзенна брехня. Я сьогодні їздив поїздом, там дізель з трьома вагонами пасажирськими, всі вагони були забиті. У мене є відео, але я його викладати не буду. Але цинізм дій нашої влади, залізничної, надіюсь, тільки залізничної, і ця брехня, це мене дуже вразило, і не тільки мене, багатьох. Сьогодні я їхав поїздом, і один дідусь заплатив кондукторші 500 гривень, хоча у нього був пенсійний квиток, щоб тільки, купив там 20 білетів, я не пам'ятаю, з якого села, десь там в районі Пирятина якесь є село. От у них немає аптеки. У цих людей немає магазинів. Вони позбавлені нормальних соціальних благ. І Укрзалізниця бреше і практично убиває цих людей своїм звірським, це не людське, це звірське рішення. Я не знаю, хто його приймав, чи це теракт, чи це диверсія з Москви. Я вже писав і заяву і в поліцію на ці рішення. Мені б хотілося, щоб всі ми дізналися ім'я та прізвище цих посадових осіб, які під час війни, під час того, як Росія знищує український народ, приймають таке неадекватне рішення, від якого страждають не сотні, тисячі людей. Цей поїзд іде по Чернігівській і Полтавській області. Я не розумію наших чиновників, депутатів, які просто витирають ноги об свій народ. Для чого ви це робите? Ви всі хрещені, ви всі називаєте себе православними християнами, але ці рішення, вони антихристиянські.
І ми сьогодні стали свідками цієї болісної реальності. І говорить про те, що ви не маєте любові до ближнього, це не говорить нічого. Євангеліє говорить нам про те, що замовчувати правду – це брати на себе той гріх, який робить злодій. І як вирішувати це питання? Як бути людям? Хлопці, батьки яких їздять цим поїздом, воюють, а ви берете в них, забираєте цей поїзд. Він і так на ладан дише, там двері треба вручну відкривати, ступеньки згнивші. <clears throat> Це дикість. І це навіть не проповідь сьогодні, це якийсь... Це крик. <clears throat> Я не знаю, почує його хтось там, донесе куди-небудь. Да, поїзд не скасували. Завтра він буде до 11 числа. Перемістили графік. Але всі говорять, що його скасують. У мене просто нема слів. Я розумію, що для тих, у кого є хороша зарплата, є автомобіль, це взагалі не питання. Але ж, вибачте, у нас більша частина країни це люди з низьким достатком, в яких немає автомобіля. І нема доріг нормальних. Ви бачили ту дорогу, яка йде з Прилук до Пирятина. Це ж жах. Я просто не розумію цього. Ну, у мене бракує слів. Я не знаю, до чого можна вас взивати. Дирекцію Укрзалізниці, чи ви там глухі, чи німі. Дозвонитися на вашу гарячу лінію, ну це, я не знаю, кого-небудь може вийшло, я раз 50 пробував. Коли жмеш на ноль, щоб дозвонитися до оператора, це все. <clears throat> Це дуже низько. Як людям, у яких ви закрила влада лікарні, як їм добиратись до лікарні? Пішки йти. От представте, люди живуть які-небудь там села на відстані 30-40 кілометрів від районного центру, де є лікарня. От комусь на воєнкомат поїхав, в ТЦК. От мені повістка прийшла, як мені тепер їхати? Пішки йти? 20 кілометрів. Ну, чудово. Це Зеленський провів у нас тут деіндустріалізацію.
Молодці, чудово. Ви, ну, далі що, світло на ніч включите? Чи ви вже нас просто списуєте? Все, ставимо хрест. Я не розумію цього. Чи ви думаєте, що всі вже перелякані, чи... Товарні поїзда ніхто не відміняв. А приміські давайте зріжемо всі. Що ви ждете від людей, я понять не можу. Довести хочете всіх? Ну, я сьогодні бачив людей, які в поїзді вже нервовий зрив у всіх. Для чого ви це робите? Тобто нас мало того шахедами бомблять, і ще давайте ви нас добити. Хотів сказати щось в духі Євангелія, але емоції занадто високі. Я не знаю, як врозумити цих людей. І саме більше мене обурює це низький пасажиропотік. Ну, для чого ви брешете? Це ж брехня, людей повно. Якщо ви не вмієте наладити економічну доцільність цих потягів, так може, вам треба звільнитися нарешті? Що ви там сидите по 100 год? Я не знаю. Що ви хочете, щоб люди пішли рельси перекривати? Ну, я думаю, ви до цього доведете. Я не знаю. Ну, молиться за вас. Ну, хай Паша Мерседес за вас молиться. У нього там є благословення до вечора, щоб всі умерли. Я такого, звичайно, робити не буду. Ну, це просто удар під дих. Якось схаменіться, війна йде, людей вбивають. Ну, у мене все.